Протягом року в Центральному міському районі до суду направлено майже двісті позовів на суму понад одинадцять мільйонів гривень. Відстоюються інтереси як держави, так і окремих громадян. Один із напрямків роботи прокурорів – відстоювання прав працівників, яким підприємства не виплачують заробітну платню.
Є два підприємства, які є боржниками перед громадянами, це ПАТ «Констар» та ТОВ «Юністіл». ТОВ «Юністіл» повністю розрахувалися з громадянами, вони виплати за-, виплатили заборгованість заробітної плати біля чотириста сорок три тисячі гривень.
Також прокурори беруть участь у розгляді судових справ за позовами осіб у разі, коли мешканці району через певні обставини, як то похилий вік, матеріальний стан, недієздатність тощо, не можуть самостійно захищати свої права. Виконання судових рішень також на контролі, кажуть в прокуратурі.
Прокурором району забезпечується нагляд за додержанням законодавства при виконанні судових рішень. Е, Плануються і проводяться систематичні перевірки в органах Державної виконавчої служби, в, в, на підприємствах-боржниках, на підприємствах, в інтересах яких заявлені позовні заяви. Також прокурором району Центрального міського внесено три подання про притягнення до дисциплінарної відповідальності державних виконавців за невиконання судових рішень. Один держвиконавець вже притягнутий до дисциплінарної відповідальності.
Прокуратурою району направляються позови і на захист інтересів держави у сферах оподаткування, охорони природнього навколишнього середовища, державної комунальної власності. Відшкодовано чималі кошти, які поповнили держбюджет.
Проведено двадцять вісім перевірок, за результатами яких до системи єдиного реєстру досудових розслідувань внесено чотири кримінальних провадження, крім того, п'ятнадцять подань, за результатом розгляду яких відшкодовано у нас два мільйони сто сімдесят вісім тисяч гривень, з яких чотириста вісімнадцять тисяч надійшло до бюджету. Крім того, за результатами проведених перевірок прокуратурою району до господарського суду в інтересах держави заявлено позовів на суму триста сорок чотири тисячі гривень. Крім того, за зазначеними перевірками, також прокуратурою було притягнено сім посадових осіб органів місцевого самоврядування.
Майже два мільйони відшкодовано державі у галузі енергетичного комплексу та більше трьохсот тисяч у сфері державної комунальної власності.